Підкажіть, коли доба коротша, взимку чи влітку?
Взимку.
А ви як думаєте, коли доба
Взимку.
Взимку.
Взимку. Взимку. А коли доба коротша, взимку чи влітку?
То не без разницы.
Коротше зимою.
Да, мне кажется, зимой.
После 22 числа, да, по-моему, там идет на увеличение.
Взимку.
Взимку, конечно, коротше.
А коли доба коротша, влітку чи взимку?
Взимку. Взимку.
Зимой.
Одинаково.
Ви перша людина, яка це сказала.
Спасибо.